Надзвичайники та поліція сьогодні прибули до житлового будинку, що у Луцьку на вулиці Винниченка. Приїхали рятувати пенсіонера, який проживає сам і зачинився у квартирі, розповів Суспільному начальник рятувального відділення Михайло Щекочихін.
Нам поступив виклик, що людина не виходить на зв'язок вже 2 дні. Ми одразу приїхали сюди, нам сказали, що його немає. І ми почали відкривати квартиру.
Рятувальники стали відчиняти вікно, щоб потрапити до квартири на першому поверсі, власнику якої, ймовірно, могло стати зле. Як розповів колишній колега пенсіонера, вчитель Святослав Форманюк, рятувальні служби викликали працівники школи, де колись вчителював 65-річний чоловік.
Вчора в нього був день народження, всі його вітали. До мене один колега дзвонить, каже: "Славік, ти не знаєш, де Кучеренко? Бо я дзвоню, не відповідає по телефону". Я до нього став дзвонити, він не відповідає. Зв'язався з сестрами, вони сказали викликати поліцію, іншого виходу немає.
Працівники ДСНС проникли до квартири і, зі слів фельдшера-рятувальника Романа Бойка, виявили господаря на підлозі.
В притомному стані, старенький, боліє, переложили його на ліжко, запиталися, яка йому зараз допомога треба.
Чому не виходив на зв'язок, не виходив?
Він не міг по стану свого здоров'я, він впав, не міг піднятися. На ліжко, не підійти до телефону, не покликати на допомогу ніяк.
За кілька хвилин до чоловіка приїхали медики. Пенсіонера обстежили, але, як розповів фельдшер Олександр Геражун, від госпіталізації пацієнт відмовився.
Хворий в задовільному стані, показники всі добрі, і тиск, і кардіограма, і глюкозу поміряли.
Спілкуватися із журналістами пенсіонер теж відмовився, пояснивши це поганим самопочуттям.
Те, що ви спитаєте, він нічого не скаже.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.